Любі мої, сьогодні ми зустрілися з вами знову в моєму весняному садочку. У мене є плани і хочу з вами ними поділитися. Насіяла багато розсади, ви самі бачили, сіяла і перчик, сіяла і томати, сіяла і баклажани. І чого я тільки не сіяла. Зараз розпікірувала у холодну теплицю, у високу грядку, але багато залишилось, не влізло. І тому ми йдемо будувати знову високу грядку. По принципу цієї високої грядки робимо ще одну. Вирішили, що мало. Дуже ж вона таки нам сподобалася. Подивіться, чоловік зробив каркас дерев'яний. Тепер шифером його з боків обкладав. Ну, а серединку будемо ще робити. Це тільки обкопано, тепер будемо закладати гіллям, соломою, травою. І будемо робити високу грядку ще одну. Було б місце, була б площа, то зробили б, мабуть, їх з десяток. Дуже ж така гарна річ. Дуже гарна річ, рекомендую. Зранку показувала, як почали ми будувати нашу теплицю. А це прийшла з роботи. Дивлюся, чоловік тут підлаштував трохи, бачите? Гляньте, мій умілець трохи сьогодні підпрацював, підробив іще тут мою грядочку. Робота йшла, кипіла, прямо можна сказати. Та поспішаємо, поспішаємо, тому що перчик не весь то вліз у мене у високу грядку. Ось подивіться, стоїть на дворі, закаляю його, а треба ж його таке туди пересадити. А ось ідіть, зараз я вам що покажу. Оцю ж красу мою, раді якої було зроблено цю грядку. Ось ви погляньте. Ось моя рука, то ви гляньте, гляньте, моя рука. І от який баклажанчик вирощений. А ось вам подивіться перчик який. Уже у ньому там десь і цвіт ось ось на підході. Отака краса. І оце ж я хочу, щоб він мені зробив і ту, до ума довів, і щоб я висадила отой перчик, і так він буде рости у тій грядці. А зараз ще розповім вам, ось гляньте. Оце ж купили отаку штуку, парничок називається. І ви уявіть, оце ж тут указані розміри, бачите? Указані розміри, мій чоловік, він дуже ж така людина відповідальна. І Все ж чітко по розмірам зробив. Ну, аби його втикати у землю, то воно б зійшло, звісно. А так ви подивіться, оце ж дірочки понасверлював він, згідно тих розмірів, що указані на парничку. Сверлює, і будемо ми провіряти, що ми купили на цей раз. Чи з таким же казусом, чи трошки з інакшим. Оце погляньте, під оцей штирьок він робить конус. Бачите, висверлює, оце ж його під конусом отаким робить. О, застромив, отак воно і виглядає. От хочу на відео прямо переміряти і показати вам, скільки ж таке відстань між оцими штуками. Вони ж, бачите, вшиті. І тому, ну, ніяк не може тут бути. Та підождіть, зараз ми натягнемо, гарно зробимо, щоб уже ж точно. О, та на цій ще воно так близько того. Зараз у нас наочне відео. Подивіться, ми розтягнули нашу оцю тепличку і перевіряємо. Оце вам, будь ласочка, що ми маємо? дев'яносто три від центру до центру дев'яносто три сантиметра від заявленого метру. Міряли ми дев'яносто три сантиметри і сверлимо. Сверлимо. Зараз поміняє сверло на конусне, будемо сверлити конус. І будемо тепер вірно робити, щоб не перераблювати по десять разів. Присяду, полюбуюся своїми тюльпанчиками. Та й заодно хочу поділитися з вами, чому ж таке я ту грядку затіяла високу. Ви знаєте, як подивилася на свій перший, на свою, вірніше, першу високу грядку, як ми туди посадили баклажани, які вони розкішні, як вони, я їх не сад, ну, я їх методом перевалки садила, ну, тобто коріння не повредила, і тому вони прийнялися прекрасно, вони не переболіли. І тепер от дивіться, вони будуть рости в мене на цьому місці весь час. Я їх не буду переносити на город, вони будуть залишатися у мене в тій грядці. І тому ж оце й вирішили, що треба робити другу, в якій буде знаходитися переважно перчик. Перчик і баклажани, як ви знаєте, мають різні методи вирощування, треба різний підход до них. Баклажанчики постійно люблять колорадські жуки, тому їх треба слідкувати за ними. Може, вона й накрита в мене буде довгенько. А от що касається перчиків, це зовсім інший овоч, який потребує іншого підходу. І тому було вирішено робити таке дві грядки. В одній буде переважно баклажан, трошки перчика, а в іншій буде лише перчик.
Ось і так пройшла наша зустріч з вами. Вроді б я і все вам розповіла, що хотіла. Це ми пришвидшуємося, тому я вам зараз швидесенько покажу. Оце отаким, гляньте, отаким сухим гіллям ми зараз закладемо отам нашу високу грядку. Закладемо гіллям, зверху соломою, травою і будемо поспішати, бо дощик, і засипати його земелькою. Отаким чином ми робимо високу грядку, щоб ви мали уяву і щоб знали, яка це гарна річ. Робіть високі грядки, якщо у вас є можливість. Це дуже гарна річ і дуже вам знадобиться в господарстві вашому, на вашому городі чи у садочку. Заходьте, дивіться наші відео, ми будемо вам дуже раді. Всього вам доброго, до зустрічі!